Російські окупанти вдруге за день обстріляли Харків. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він каже, росіяни накрили вогнем Київський район. Там зафіксували декілька прильотів. Як наслідок – пожежа у багатоповерхівці. В результаті останніх обстрілів Миколаєва одна людина загинула, ще одна поранена. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Він закликав жителів бути максимально обережними і не виходити на вулицю без нагальної потреби. Нагадаємо, місцева влада повідомляла про високу ймовірність збільшення кількості обстрілів на тлі успішних операцій Збройних сил України. Там вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. У Запорізькій області військові РФ обстріляли у сірій зоні евакуаційну колону, щоб залякати мирних мешканців, які намагаються виїхати на підконтрольну Україні територію. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни навмисно випустили дуже велику кількість автівок з Василівки, а потім на відстані 50-100 метрів від автівок повідомлялося про вибухи, через що люди були вимушені вискакувати з автомобілів та ховатися під машинами. Обійшлося без постраждалих. Президент Володимир Зеленський зустрівся з генеральним директором Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаелем Гроссі. За словами «Нью-Йорк Таймс», експерти прибудуть туди уже завтра. Зеленський наголосив на необхідності демілітаризації Запорізької АЕС та її переходу під контроль України. Також сьогодні було повідомлення, що окупанти навмисно обстрілюють коридор, яким місія МАГАТЕ повинна дістатися на Запорізьку АЕС. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, ці дії з боку рашистів цілком передбачувані, адже вони вчинені задля того, щоб протиснути варіант проходу через тимчасово окупований Крим або територію ОРДЛО. В колонії Оленівки, де перебували українські військові, ймовірно, вибухнув боєприпас від вогнемета. Про це заявили в Офісі генерального прокурора. Слідчі вважають, джерелом вибуху, в результаті якого загинули десятки українських полонених, міг стати термобаричний боєприпас. Зокрема, це могла бути капсула з горючою сумішшю вогнеметів типу «Шмель», «Шмель-М» або «Рись». До такого висновку в Генпрокуратурі дійшли після аналізу численних фото та відеозаписів. Там кажуть, що зараз проводять низку комплексних експертиз зброї та слідів від неї. Нагадаємо, що трагедія в Оленівці сталася 29 липня. Окупанти вбили близько 40 та поранили близько 130 українських полонених, щоб приховати злочини та тортури. Війна руйнує не лише українські міста, а також й українські поля. Станом на зараз від війни постраждала вже третина земель України. Про це повідомили в українській правоохоронній групі. На їхнє природне відновлення знадобиться сотні років. Наразі ґрунти сильно пошкоджені та забруднені. У середньому на кожні 100 гектарів землі знаходиться понад 50 тонн металів та хімічних сполук. Але на півдні, там де це безпечно, посівна кампанія проходила вдало. І це навіть попри постійну загрозу обстрілів.
Якщо замість диктатора Путіна до влади прийде група умовних яструбів, війна з Україною піде за найстрашнішим сценарієм. Таку думку висловив журналіст-розслідувач Белінгкет Христо Грознєв. Він каже, яструби – це військове крило в РФ, яке схвалює повну мобілізацію. Ця група починає відкрито критикувати Путіна. Туди входить і колишній ватажок проросійських бойовиків на Донбасі, терорист Ігор Гіркін. Також, за оцінкою Грозєва, перший заступник російської розвідки Володимир Алєксєєв може претендувати на найвищу посаду верховного головнокомандувача окупаційної армії. До слова, Алєксєєв ще один український зрадник, бо ж народився в селі на Вінниччині. Ліквідовані 450 російських військових, знищені 7 танків, 25 броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та 3 безпілотники. Такими є здобутки української армії лише за минулу добу. Найбільшої невдачі противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямку. Про загальні бойові втрати окупантів повідомляють у Генеральному штабі ЗСУ.
Особового складу близько 47 550 осіб ліквідовано. Танків 1954, бойових броньованих машин 4294 одиниці, артилерійських систем 1079, РСЗВ 282 одиниці, засобів ППО 151 одиниця, літаків 234, гелікоптерів 204, автомобільної техніки та автоцистерн 3217 одиниць.
Прихована мобілізація та найманці приватних військових компаній. Так Росія намагається компенсувати бойові втрати свого особового складу у війні проти України. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За їхніми даними, прихована мобілізація на території Росії вже не працює, бо ж дедалі частіше росіяни відмовляються йти вмирати за ідеї кремлівського диктатора. Зважаючи на це, в Міністерстві оборони Росії вирішили збільшити кількість найманців ПВК, які беруть участь у бойових діях. У першу чергу командування Збройних сил РФ активно використовує представників російської ПВК «Вагнер» та «Ліга». За оцінками воєнної розвідки України, на тимчасово окупованих територіях перебуває близько 5 тисяч бойовиків. Вони працюють на певних напрямках як штурмові загони, які діють у першій лінії наступальних військ. Президент України Володимир Зеленський провів незаплановану розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це повідомив прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров. Зокрема, глави держав поговорили про місію МАГАТЕ, її хронологію, логістику і особливо питання безпеки учасників. Окрім цього, відомо, що Володимир Зеленський може провести зустріч із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, залежно від того, коли місія вирушить на Запорізьку АЕС. Нагадаємо, що експерти МАГАТЕ вже прибули до Києва. За інформацією видання «Нью-Йорк Таймс», серед них представники нейтральних країн. Тобто ні США, ні Великобританія, ні інші країни, які надають рішучу військову підтримку Україні, не входять в склад делегації.
Міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт заявила, що незабаром поставки зброї в Україну зі складів Бундесверу стануть неможливими. Вона додала, що Збройні сили Німеччини повинні мати можливість гарантувати національну оборону та захист НАТО, і як міністерка вона забезпечить, аби так було й надалі. Також Ламбрехт заявила, що має оптимістичні настрої стосовно обміну з Грецією на підтримку України найближчим часом. Нагадаємо, що Бундесвер раніше передав Україні кілька самохідних гаубиць і реактивних систем залпового вогню. Підтримують заборону видачі туристичних віз. Міністр закордонних справ Нідерландів заявив, що його країна виступає за обмеження видачі перепусток в Європу для російських туристів. За словами нідерландського дипломата, більшість громадян РФ, які приїжджають як туристи, це часто багаті росіяни, що також пов'язані з кремлівським режимом. Водночас Німеччина та Франція виступили проти заборони. Мовляв, це може посилити автократичну владу Путіна над своїм населенням. При цьому міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок хоче вирішити цю суперечку. Вона пропонує призупинити дію спрощеного візового режиму та видачі багаторічних віз. Євросоюз передасть Україні 5,5 мільйонів таблеток йодиду калію, щоб захистити українців від потенційного радіаційного опромінення. Про це йдеться у заяві Єврокомісії. Це відповідь на запит уряду України. Там таку потребу розглядають як превентивний захід безпеки для підвищення рівня захисту навколо Запорізької АЕС. Загальна вартість допомоги – понад півмільярда євро. Основна частина буде надана Україні з резерву, розміщеного в Німеччині. Українська армія завдала повторних ударів по мостах у Херсонській області. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зазначається, що ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 220 вогневих завдань, в тому числі і по трьох мостах – Антонівському, автомобільному, Антонівському залізничному і Дар'ївському – для закріплення їх непрацездатного статусу. Також в командуванні вказують, що на цьому напрямку тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Збройні сили України використовують дерев'яні макети озброєння, зокрема «Хаймарс», щоб приманювати російські дороговартісні ракети. Про це пише «Вашингтон-Пост» із посиланням на американських та українських посадовців. За їхніми даними, приманки виготовлені з дерева, але відрізнити їх від справжньої техніки об'єктив російських безпілотників не може. Тому координати місцезнаходження нібито «Хаймарсів» передають ракетоносцям у Чорному морі. Лише за кілька тижнів у польових умовах такі приманки витягли на себе щонайменше 10 крилатих ракет типу «Калібр». Вони влучили в дерев'яну ціль десь посеред поля. Вартість ракет, випущених дарма, оцінюють в понад 60 мільйонів доларів. Захисники із повітряних сил ЗСУ здійснили більше 15 групових авіаударів по позиціях російських загарбників на різних напрямках, збили ракету Х-59 та три ворожі дрони. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Зокрема, українські винищувачі, бомбардувальники та штурмовики завдають ракетно-бомбових ударів по складах боєприпасів, бойовій броньованій техніці, засобах протиповітряної оборони, РСЗВ, переправах та скупченні живої сили і техніки окупантів.
Росія може використати традиційний приїзд паломників до Умані. Тож на святкування Рош га-Шана посилять заходи безпеки через ймовірність ракетних ударів і терористичних загроз. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Ігор Табунець. З 19 по 30 вересня в Умані діятиме, зокрема, заборона на проведення будь-яких масових заходів, а також обмеження на продаж алкоголю та піротехнічних виробів. Район паломництва та прилеглі території перебувають під цілодобовим відеонаглядом. Проте СБУ та Національна поліція рекомендують вірянам утриматися від візиту до України на святкування Рош га-Шана. В африканський порт Джибуті прибуло судно, яке привезло першу партію українського зерна для Африки. Корабель під прапором Лівану перевіз 23 тисячі тонн пшениці, яка призначена для сусідньої Ефіопії. Про це повідомляють журналісти BBC. Шлях з України до порту Джибуті зайняв 2 тижні. Наразі, за даними Всесвітньої продовольчої програми ООН, потрібно близько тижня, щоб упакувати пшеницю в мішки і доставити її вантажівками до Ефіопії, де близько 20 мільйонів людей живуть на межі голоду.